Spierdalaj na Ukraine. Так, так кажуть.
Це типу.
І дуже цікаво, коли це кажуть білорусам.
Да?
Ну, бо вони ж там розмовляють якоюсь мовою, вони чують, що вони розмовляють. Для них російська, білоруська, українська, без різниці. Чують і кажуть, Spierdalaj na Ukraine. Ну, добре, але ну, в мене нічого не зв'язано з Україною. Я поїхав, може. На другий рік мого життя в Варшаві дійсно трапилася така ситуація, коли ми з, ді... з донькою, ну, вже син теж був з візочком, з чоловіком і з донькою заходили в автобус, десь, десь хотіли поїхати. І заходила якась пані в тяж... в тяжкій життєвій ситуації, якась безхатченка. І вона так трошки пхнула мою доньку, а я, ну, я мама, мама тигриця, мама ведмедиця. Я її так ручкою притримала і сказала обережно, ну, польською. На що вона мені сказала «Spierdalaj na Ukraine»?
Як вона зрозуміла, що ти з України?
Ну, бо вона чула, що ми між собою розмовляли якось так, не, не польською мовою.
А.
І для мене це було шоком. Правда, я два роки жила, і жодного разу ніхто ніколи мені нічого подібного не сказав, не запитав.
Але це ще було до початку повномасштабної війни, так?
Так, це було до, до початку повномасштабного вторгнення. І, ну, якщо б це, мабуть, трапилося зі мною в перший день, ще на вокзалі, коли я приїхала, я б вже собі, е, такий в мене був би пункт, так, ага, поляки не люблять українців, поляки не люблять українців, то я їх теж любити не буду, і в мене б упередження якісь сформувалися. А так, для мене це було скоріш виключення, скоріш виключення, ніж правило.